Підготовці щорічних експозицій. Цьогорічне мистецьке дійство в музеї буде особливим, але про це нам розповість його директорка Інна Кіцул.
Вітаю всіх! Ви знаєте, надзвичайно хвилюючий сьогодні день, тому що проєкт, який продовжується 15 років, напевно, має право на існування і вже доказав своїм існуванням, що він є дуже важливим, дуже важливим для розвитку народного мистецтва, дуже важливим для пропаганди цього народного мистецтва. Він є дуже важливим для людей, він об'єднує людей, він дає їм можливість спілкуватися. А музей надає можливість виставити роботи, які зроблені протягом року. Кожного року виставка має іншу тему. Кожного року виставка показує роботи, які присвячені певній тематиці. Минулого року, якщо ви пам'ятаєте, свої роботи вишивальниці присвячували буковинському митцю, збирачу народних взорів Георгію Гарасу. Цього року новий проект, нові роботи, які присвячені надзвичайно важливій етнографічній праці Еріха Кольбенгаєра. Я хочу запросити всіх, хто прийшов сьогодні, запросити на відкриття виставки, яке буквально зараз відбудеться у музеї. Ви своїми очима побачите, як виглядають відшиті 75 сторінок із альбому Еріха Кольбенгаєра. Ви побачите, як виглядають взори, які він збирав більше як 100 років тому назад, як вони тепер виглядають на сучасному вбранні наших буковинок і буковинців. Іде зв'язок поколінь, яким чином відроджуються, зберігаються традиції на Буковині. Я запрошую всіх на відкриття виставки в художній музей.
Шановні гості, я маю ще нагоду і великий такий обов'язок виконати почесну місію. Я хочу нагородити гостей нашої виставки, пані Вікторію Тучинську і її подругу пані Тетяну Лєснікову. Прошу вас на сцену.
Я хочу подарувати їм ювілейні подарунки вишиваного дивотвору, які нам з радістю виготовила фірма «Буковинський пряник». В цьому році медалі у нас виявилися солодкі і смачні. Ми даруємо ці подарунки і подарунки від вишиваного дивотвору. Вітаємо! Вітаємо, вітаємо! Завдяки цим паням наша буковинська культура мандрує світом.
Чернівці по праву вважаються мистецькою столицею Буковини. Славетне місто над Прутом прославляють поети, композитори, художники і співаки. Пісня «Чернівці» прозвучить у виконанні ансамблю «Зірка надії» Чернівецької музичної школи номер 1. Керівник Наталія Мацей. Зустрічаємо!
Mă rog, nu pot vorbi, unde ești?
Понад Прутом розкинулось місто, шість віків промайнули, як мить, та краса, мов дівоче намисто, завжди вабить хвістом століть.
Ok. Пока.
Та краса, мов дівоче намисто, завжди вабить хвістом століть.
Ok, pa.
Чернівці, Чернівці, вас маленьким Парижем назвали. Чернівці, Чернівці, чернівчан ми завжди прославляли. Чернівці, Чернівці, ви багаті талантом піснями. Чернівці, Чернівці, моє серце завжди буде з вами. Ці прекрасні квітучі каштани, синє небо і місяць вночі. Я люблю вас, мої чернівчани, моє місто, мої Чернівці. Я люблю вас, мої чернівчани, моє місто, мої Чернівці, Чернівці, вас маленьким Парижем назвали. Чернівці, Чернівці, чернівчан ми завжди прославляли. Чернівці, Чернівці, ви багаті талантом піснями. Чернівці, Чернівці, моє серце завжди буде з вами. Пролітатимуть роки надалі, будуть діти й онуки рости, і створивши, ви ще будете довго цвісти, і створивши омріяні далі, ви ще будете довго цвісти. Чернівці, Чернівці, вас маленьким Парижем назвали. Чернівці, Чернівці, чернівчан ми завжди прославляли. Чернівці, Чернівці, ми багаті талантом піснями. Чернівці, Чернівці, моє серце завжди буде з вами. Понад Прутом розкинулось місто, шість віків промайнули, як мить, ту красу, мов дівоче намисто, понесем до нових ми століть. Ту красу, мов дівоче намисто, понесем до нових ми століть. Чернівці, Чернівці, вас маленьким Парижем назвали. Чернівці, Чернівці, чернівчан ми завжди прославляли. Чернівці, Чернівці, ви багаті талантом піснями. Чернівці, Чернівці, моє серце завжди буде з вами.
І ще раз ваші бурхливі оплески юним талантам.
Урочистої виставки «Вишиваний дивотвір» відбувається за сприяння Чернівецької міської ради. Музичний супровід свята – народний аматорський оркестр народних інструментів «Полонина» із селища міського типу Путила, керівник Юрій. В символічних образах Котушка і Муліне вийшли Даніела Каланча та Галина Продан. Дизайнер костюмів Любомира Зайцева, візажист Яна Житарюк. За гримування котушки вона здобула золотий бурзі.
Шановні